Стільки різних предметів цікавих.
Це ритуальний ніж.
Так, куплений в Єгипті, це сувенір. Ми використовуємо в такому от веселому ворожінні.
І оце буде в нас веселе ворожіння.
Так, тобто людина сама себе зомбує, так? Наступного року.
Це називається стратегічне планування.
Так, звісно.
Ну так, звісно. Тепер ми це так називатимемо. Ви тричі маєте покрутити ось так ножик, і він покаже, що буде цього року нового у вас.
Ну це ж ворожіння описане в кожній книжці, як поворожити на різдвяні свята.
Кожний із цих предметів говорить про те, що у вас буде. Наприклад, грошики, квартира, там любов, подорожі.
Дзвіночок що?
Це стихія повітря. Вона говорить про те, що в твоєму житті цього року може статися будь-що.
Повітря. Отут хоч куди влучить, усе здійсниться.
Усе здійсниться в кожної людини.
Звісно.
То сенс тоді.
Це ворожіння для радощів, для веселощів, але 90% цього справджується.
Я вирішила перевірити Іру, чи справді вона екстрасенс, оскільки я маю неабиякі сумніви щодо її дару.
Добре, Ієчко, готова крутити?
Один раз.
Тричі. Тож дивитимемось. Ієчко, йде збільшення енергії, сил. Тобто все буде у неї, у неї все життя розширятиметься.
Якесь шарлатанство це ворожіння з ножем, шалена маячня.
Іронько, може, ти покрутиш хоч раз?
Хоча це і жартівливо, але я люблю дотримуватись якоїсь однієї лінії. Якщо наука, то наука. Мені здається, і Маск запускає там ракети в космос, навряд чи він ходитиме до ворожки і питатиме, чи добре в мене вийде, чи ні. Я думаю, що він збере інженерів, науку насамперед.
У будь-якого Маска є свої ворожки, є свої маги, є свої астрологи. Ми є всюди, у всіх ешелонах влади, от повір мені.
Коли я дивилася на оці всі ритуали, у мене різні були відчуття. З одного боку мені було смішно, з іншого боку мені було сумно, прикро. Викликало роздратування, злість, бо приходять люди зі своїми долями, зі своїми стражданнями, зі своїм горем, і їм вимовляється набір фраз однакових, завчених. Ну що за маячня взагалі? Що за маячня?
Прийшов мій онук, я хотіла б вас із ним познайомити. Привіт, сонечко.
Добрий день.
Привіт, сонечко.
Знайомте.
Це мій онук Данилко, найулюбленіший, єдиний, найдорожчий.
Скільки тобі років?
Мені 12.
А що в руках у тебе? Сонце?
Чаша.
Ритуальна чаша, так?
Так.
Там вода?
Так.
А навіщо?
Фокус.
Я була здивована. Ритуальна чаша і 12-річний хлопчик ніяк не поєднувались. Чашка з пловом була б доречнішою в його руках. Починай.
Молодець.
А хто тебе навчив цього?
Бабуся.
Показав те, що є виявом хвильової теорії фізики. Нічого тут такого фокусного не було. Ну, хлопчик готувався.
Усе так було вдавано, от треба зробити, от ти підеш, зробиш так, на показ.